Всім привіт! На огляді шнекове сверло для бушкрафту. Постачається в шкіряному чохлі, підвіс карабінчик, кріплення на ремень на чотирьох заклепках. Відкриваємо тут на кнопці. Одразу можна помітити, що це не натуральна шкіра. Дістаємо. Таким чином виглядає. Огорнути знову ж таки самий матеріал і на липучці. Демонструю саме сверло. Діаметр двадцять п'ять міліметрів робочий, в принципі, це і вказано, є маркування таке. Загальна довжина шістнадцять з половиною. Робоча довжина, ну не зовсім робоча, а які ми, в принципі, можемо зробити на глибину отвір, тринадцять і чотири. Вага сто двадцять вісім грам, разом з чохлом сто дев'яносто два грами. Матеріал сверла якась інструментальна сталь, мабуть, ніхто не знає яка. Ось ця частина, куди вставляється важіль, не магнітиться, мабуть, якась нержавійка. Робоча частина сверла та отвір під важіль мають одинаковий діаметр, це двадцять п'ять міліметрів. Для подальшої роботи треба сюди важіль, підбираємо схожий діаметр і вирізаємо такий шматочок. Одягаємо. Ось, готово, можна працювати далі. Соснова чурочка. Будемо робити фінську свічку, або ще як називають фінська піч. Зроблю отвір по центру ось тут, а потім нижче ось тут приблизно. Викручуємо. Беру паличку, невеличкий розрахунок, ось таким чином. І робимо отвір збоку, прикладуємо, і треба рівненько збоку зробити. Отвір готовий. Тепер робимо стружку для розпалу.
Зробили фінську свічку за допомогою бура. Не дуже швидко і не дуже продуктивно, але ось такий результат вийшов. Це більш фанова робота, простіше, з меншими затратами розпалити багаття. Але зручна штука, можна перенести будь-куди, як якась варочна поверхня використовувати. За допомогою цього сверла змайстрував ось таку драбину, використовував також ножовку, пилочку і ніж. Можна просто ножем, але пилка нам полегшує завдання. Фінська піч вже горить понад годину, і на ній ще, в принципі, можна готувати, і вона ще протримається, ще є запас тут куди горіти. І треба вигибати, щоб воно перпендикулярно було. Таким чином. Горить вже півтори години, яка-небудь пательня тут би ще трималась би.
На швидкоруч за допомогою сверла зробив ось такий примітивний столик. Зрозуміло, що тут палиці криві, я навмисне не підбирав, які були, такі зробив. Ось такий столик вийшов, щось ставити, типу, ну, бушкрафт він такий, знаєте, покрафтити, щось поробити. Штука доволі таки цікава, ось це сверло, працювати ним прикольно. Для тих, хто руками ніколи не працював, буде трошки тяжко. Якщо ви майстер спорту по всім видам спорту, то вам взагалі без проблем буде. Ну, наскільки воно потрібно, не потрібно, вирішуйте самі. Я зробив ось фінську піч, столик і драбину. В принципі, багато можна і мебелів робити, хоч комоди, хоч ліжка, що завгодно робіть. Кому сподобалось відео, проставляйте вподобайку, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей.